Валентина мешкає у середмісті. Атакувати цей район військові РФ почали близько 16:30 25 грудня. Обстріл тривав 20 хвилин, говорить Валентина.
Я дзвоню сусідці, говорю, ти виходь, бо що то діло пахне керосином тут у нас. Тільки вона до мене спустилася, вона опять почала бахкати. І вона вже встигла зійти униз, а я залишилася в квартирі, заховалася там між стінками. Тишина, я схватила подушки, одіяло. Думаю, хоч що-небудь треба спасти, якусь одежу. І опять вибух, опять вибух, опять воно летить.
Будинок має пошкодження, каже Валентина.
Газ на третьому етажу сильно порвало, покрутило труби і пахло газом. То приїхали газовщики, перекрили наш стояк оцей. А на третьому етажі у неї пряме влучання в кухню. Вибило в стінку, все вибило. А нам кухня і балкон. Звісно, ми були всі налякані. Тут у нас у восьмій квартирі ще й дитина була. Ми бігом усі побігли в підвал.
Внаслідок обстрілу був поранений її онук, розповіла Галина.
У меня тут внук пораненный, ну как, осколок попал в ногу, ну, со стекла. Парня, его друга, контузия. Я там перекиси это сама обработал там чуть-чуть. Чуть-чуть было. Да, они где-то они в подвале тут прятались.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.